Але розуміємо те, що у нас відбуваються і продовжують відбуватися і на Близькому Сході, а і в Африці величезна кількість процесів, коли китайські компанії починають потихеньку а, підпорядковувати собі а, поклади а, дуже цікавих мінералів у Конго, наприклад, те, що дозволить їм виходити на ринок акумуляторів там з новими силами. А Китай в цей час а, постійно а, як це, активізує себе на Аравійському півострові. І от хотілося зараз почути від, від Ігоря Семиволоса, кращого, в принципі, в Україні серед відомих науці аналітиків цього регіону, розуміння того, які ключові новини по китайсько-російським експансіям там. Тому що діють вони за дуже різними плюс-мінус сценаріями. Китай іде, наскільки я розумію, маючи дуже обмежене розуміння регіону, але Китай іде чисто за грошовим впливом і пробою, як це, почати присаджувати їх на фінансову голку, в той час, як Росія використовує свої П В К, свої приватні військові компанії і грається там ще більш брудну гру е, такої гібридної війни і такої гібридних е, шляхів дестабілізації. Але так чи інакше вони всі діють там одночасно, і оце сусідство слона е, і е, цього ведмедя російського на африканському континенті і в арабському світі, як в останні місяці, в ці місяці дуже цікаві з точки зору перерозподілу всіх процесів, зміни всіх домовленостей, що найцікавіше зараз відбувається там, в цьому секторі?
Ну, і ви знаєте, Китай скоріше дракон, ніж слон, да? Тобто слон це все-таки Індія, да, скоріше, або Таїланд.
Так, згоден.
А, ви знаєте, ну, в принципі, китайці працюють в Африці, наприклад, в першу чергу, маючи на меті ресурсну, да, ресурсну експансію, тобто вони працюють і виробляють, розробляють ресурси. І перевага китайців в тому, що вони не втручаються в внутрішню політичну ситуацію. Абсолютно чітко було правильно запомічено. Вони, по суті, в цьому сенсі є до певної міри ресурсною базою для правителів. Їх мало цікавить те, що відбувається там всередині з точки зору політиків, кланів, племен і внутрішньої політичної ситуації, тому що вони максимально, мінімально залежні від оцих особливостей, від цих аспектів. Тому що вони привозять своїх китайців, китайці розробляють і практично працюють. Вся ця, вся ця китайська технологія, індустрія, вона спирається на власний людський капітал, на власні е, кадри, і е, тому їм, як ви розумієте, набагато простіше е, займатися подібною експансією, в разі чого вони можуть згорнутися, тобто вони мінімально залежні від внутрішньополітичних розкладів, вони можуть в будь-який момент згорнутися і чекати кращих часів. Це приваблює дуже багатьох диктаторів, дуже багатьох правителів Африки, саме такий підхід. А росіяни, без сумніву, вони більше заточені на політику. Да? Політику, силові структури, тобто вони більше використовують саме а, можливості оцих а, приватних військових компаній, які сьогодні доволі активно працюють в Африці. Той же самий Вагнер, ми знаємо, що практично вся Центральна Африка зараз перебуває в зоні підвищеної уваги Вагнера. А вони конкурують там і доволі успішно конкурують з французами. Ну, по суті, по суті, французи звідти йдуть. І переважно це, власне, колишні французькі колонії. Тобто там, де зараз е, росіяни здобули якийсь певний успіх. Я думаю, що тут проблема полягає знов-таки в тому, що е, росіяни якби не виставляють якихось додаткових умов е, цим же політикам, тобто у них немає ніяких принципів. Тоді як європейці вже як мінімум намагаються запропонувати тим же самим африканцям якісь принципи доброго врядування, демократії, що, ну, скажімо так, багатьох дратує. Це теж одна із причин, чому росіяни мають певний успіх. Я думаю, що це не довгий період часу, коли вони, в принципі, тобто навряд чи вони зможуть закріпитися такими методами в Центральній Африці. Але поки що, от коли виникає така, ну, скажімо так, пауза, або виникає певний вакуум, то о, якраз вони туди приходять, як знаєте, як якийсь, а, якийсь непотреб, да, який просто от заповнює простір.
<clears throat> Вагнерівці помічені давно і в ЦАР, і, і, і в Судані.
Що?
І, і, і одне з питань, до речі, яке в мене було, ми пробували знайти а, джерела інформації спікерів в Судані м, в момент найцікавішого, мабуть, скандалу а, минулого року, коли, наскільки я пам'ятаю, через New York Times або якесь інше велике видання просочилася інформація про те, що, а, власне, П В К Вагнера там контролювала і контролює видобуток золота.
Так, так, да.
А, і е, тут почалися новини про те, що буцімто в м, столиці Судану почалися мітинги проти а, оцього гібридного російського впливу. Але от тут на новинах про те, що це почало відбуватися, канали якось обірвалися. Я особисто дзвонив тоді на радіостанцію суданську, пробував знайти контакт з ними, кілька разів добивався, не, не вдалося додзвонитися. Це такий позор, насправді, журналістики, дзвонив, не додзвонився. Це називається «іди все, іди пиши звільнення, заяву на звільнення і до, до побачення». Ну, буває, от це мій позор, не дозвонився я в Судан. Пробували ми а, нашого друга Мухаммеда Фараджалаха, арабомовного, власне, зануритися в це і допомогти чимось, теж нічого не знайшли. І от зараз пробуємо вибудовувати ці місточки. У мене зараз таке тактичне питання. От по цих історіях в Судані і по цих історіях з золотом, тому що це одна з найбрутальніших, в принципі, і найяскравіших, і найпоказовіших історій, коли П В К Вагнера, і ми роз... А, це був, це був матеріал сі ен ен, це був не New York Times, це було велике розслідування сі ен ен на той момент. А зараз, чи, чи справді, і, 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 чи за вашими джерелами, пане Ігорю, підтверджується інформація про те, що там були якісь протести, а чи це була, як це, видача бажаного за дійсного, за дійсне нашими якимись там телеграм-каналами, чи був якийсь розвиток цієї історії і чим вона закінчилась?
Наскільки я знаю, там особливих протестів, якщо і були, то вони були спорадичні, тобто нічого такого серйозного я не фіксував, тому сказати чесно, цілком можливо, розумієте, там Судан взагалі в цьому сенсі країна, яка перебуває зараз в дуже такому складному політичному транзиті, і е, на Судан здійснюють тиск з різних боків, і не тільки Росія, да, там і Сполучені Штати Америки інтереси мають, і Туреччина, і Ізраїль. Е, і в, в цьому плані і складна внутрішньополітична ситуація, військова хунта, яка, в принципі, там начебто е, е, домовилася про передачу влади цивільним, але все це відбувається дуже, знаєте, з великим скрипом, з великими е, відкладеннями.